Привіт, малята! Давайте з вами подивимось, які ж є професії в дитячому садку. Директор. Хто піклується про всіх, і дорослих, і малих, хто про лад в садочку дбає, цілий день десь поспішає, у районі побувати, дітям іграшки придбати, турбуватися весь час, щоб був затишок у нас, часто йде додому пізно. Це наш директор, звісно. Вихователь. Вміє все вона робити. І в'язати, і ліпити, малювати, і вирізати, і узори вишивати. Любить казочку читати, з ді- з дітьми любить в ігри грати. Терпелива і привітна, ніби сонце в небі літнім, під руками дуже вміло оживає кожне діло. Інструктор з фізкультури. Ходить вона не з папкою і не з книжкою, а завжди з м'ячем під мишкою. В зал спортивний гукає, стрибати, бігати дозволяє, дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Музичний керівник. Чисті, ніжні, ніжні звуки подарують її руки, легко клавіші торкають і пташенята нам співають. Цей незвичний чарівник наш музичний керівник, а талантів скільки має, гарно, як вона співає, хист до танцю також має, нас усіх цьому навчає. Логопед вчить вимову звуків плавно, вона знає ваш секрет. Говорити зможеш чітко, допоможе логопед. Помічник вихователя. Скрізь вона встигає, помиє підлогу, пил витирає, дітей нагодує, посуд помиє, ліжка застелить, на заняттях помагає, діток добре доглядає. Медична сестра. Є в садочку диво фея, руки добрі, ніжні в неї, до дитини доторкнеться, біль ураз тоді минеться. І засяють діток личка, наша фея, медсестричка, відступа температура, бо у неї є мікстура, в неї друзі є відмінні, різні страви вітамінні. Праля. Вміє чисто вона прати і охайно працювати. Як на постіль ляжем спати, то не хочеться вставати. Це хазяйка чистоти, праля, скажем я і ти.
Кухар, хто спішить завжди в турботах, прийде першим на роботу в білосніжнім ковпаці, з ополоником в руці, смажить рибу і котлети, суп готує і вінігрети, борщ, картоплю, капусняк, страв не злічимо ніяк. Кухар, ніби чарівник, частувати на кухні звик. Двірник. Про неї розкажу вам, малята. Є в неї друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а вона сонце зустрічає у місті зрання. Вона воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник.